Чудового деньочка. <laughs> Бачу, я сумненько виглядаю на камері. Сподіваюся, це специфіка камери, а не <laughs> стану моєї шкіри. Та то пусте. Таке відео, що стосується більше світоглядних, скажімо так, речей, моєї особистості і взаємовідносин, ну, зокрема, з моїм середовищем безпосередньо і з іншими ремонтниками, які практикують підходи, які я особисто здебільшого уникаю. Усюди, де тільки можу, як тільки можу, всіляко їх уникаю. Зокрема, мова про методи, які або є вандальними, або дуже до них близькі. Так, безумовно, і військовий ремонт, стандартний, так, військової техніки, він передбачає використання там зубила, молотка, різного типу виколоток для певних процедур. Але разом із тим є низка операцій, деталей, які передбачають різної форми випресовування. Так? А я зустрічаю дуже багато фанатів, скажімо так, ну, умовно кажучи, повністю машину розібрати і потім зібрати за допомогою там тільки молотка і зубила або кувалди і лома. Тобто такими силовими методами, переламуючи через коліно все на світі, там, деформуючи деталі і всяке таке різне. І часто мені кажуть такого плану речі, що, типу, ми це робимо роками, десятиліттями, все добре працює, все їздить, все гаразд. Або кажуть, що у нас немає спеціальних знімачів, там, і тому ми вимушені так робити. Насправді, це частіше за все або лицемірство, так, тобто брехня, або маніпулювання фактами, їхнє вивертання, однобоке висвітлювання, або просто недбале ставлення до власної роботи і, відповідно, життя та безпеки, якості, тривалості життя та безпеки життєдіяльності людей, які в подальшому будуть взаємодіяти з цими машинами. От. І Ну, зокрема, зі свіжих прикладів, так, це, що я безпосередньо стикнувся, це відомий барабан головного фрикціона БМП. Так, мови нема. Там я робив за технологією, там на певному етапі написано випресувати, так? Не вибити, а випресувати. І там, з-поміж іншого, задіяні підшипники. Один підшипник, відповідно, так, деталь, яка передбачає тендітне, обережне до себе ставлення. Ось. І поки я там декілька годин витратив на пошук, рішення і виготовлення отакого плану лапок на знімач, який мені тут вдалося знайти, то, ну, там добродії все зробили там ломами і кувалдами. І, ну, це мене особисто дуже смутить, тому що крайній навіть раз, коли я з бойовим побратимом Сергієм, Сергій не дасть збрехати, я думаю, він подивиться це відео. Ми знімали тоді маховик на моторі БМПшному. Робили це вперше. Зателефонували там нібито досвідченим там науковим співробітникам із Рембата. Вони кажуть, виламуйте його ломами. Виламуйте ломами, шараште кувалдами, нічого не бійтеся. І ми починаємо, ну, ламати ломами. Коротше, наробили ритвин нормальних на корпусі з алюмінієвого сплаву. Потім рівняли напильниками площини прилягання. І так його і не зняли. Так його і не зняли, бо ми сандалимо, ну і відчуваємо. Ну, ми ж не любимося в очі, ми ж бачимо, що, ну, деталь зараз або лусне, або трісне, або деформується. Ну, коротше, добра з того не буде. Ми тоді замовили Сергію, токару, що дуже нам допомагає, замовили спецзнімачі. Він їх терміново зробив. Ми почекали, поки вони приїхали новою поштою, забрали. М'яко, легко, гарно. За допомогою знімачів у нас зійшов маховик.
Про що мова? Мова про те, що кажуть там, от ми там роками робимо і все гаразд. Це єбло. Це єбло, тому що мікродеформації, мікроруйнації, мікротріщини, мікророзбалансування різного плану частин, машин, яким вже нормально років, в які вже невідомо скільки і яких спеціалістів в лапках лазили, невідомо з яких частин їх збирали, яким навантаженням і перевантаженням піддавалися ці частини, в яких пожежах ці частини були. Оці всі силові методи, вони закладають підвалини для подальших неприємностей в найнеочікуваніші моменти роботи машин, які легко вартуватимуть життя і здоров'я нашим дітям, батькам, синам, рідним, близьким і нам самим. І, сука, бісить, просто, сука, бісить, коли вони кажуть, он парк в жахливому стані, техніка стара, техніка погана. Так, звісно, сука, вона стара і погана, коли ви її роками їбашите кувалдами і ломами. Так, я можу пролюбитися скількись там годин, зробити знімач, він може у мене не вийти з першого разу, я можу його переробляти, я можу робити взагалі там ексклюзивні кастомні речі, експериментувати з ними, теж вони можуть не з першого разу вийти, але я буду знімати те, що за технологією має зніматися. Не буду шарашити по підшипниках кувалдами і не буду розповідати, що техніка в жахливому стані. Вона в не найкращому стані, мови нема. Але ж вона, сука, в такому стані, зокрема, і не в останню чергу, тому що такі вандали її псують. Її псують. Я взагалі там чув про чуваків, у яких розбирання машини не обходиться без болгарки, а потім збирання не обходиться без зварювального апарата. Ну, це взагалі дурдом, звісно. Тобто, ну, про що мова? Мова про те, що Ну, скажімо так, мало, мало, мабуть, до яких конструктивних наслідків призведе це моє висловлення, так, тому що, ну, хто там, мехводи, там, люди з бойових відділень, ну, якщо до них приїздять ремонтники, починають шарашити кувалдами, ну, що вони скажуть? Що вони скажуть? Беріть спецзнімачі, ті скажуть, давай нам спецзнімачі. Звісно, у тих немає спецзнімачів, і тих немає спецзнімачів. Хоча у переважній більшості випадків вони мають бути, так, в штатному устаткуванні машин ремонтників, там ТРМ-ки, МТОшки і що там ще. От. Чому їх немає? Хто їх проїбав? От. Просто мені там, так, мені там от кажуть, ти довго це робиш. Звісно, я це довго роблю. Я це довго роблю, тому що я роблю профільні речі. Я можу робити їх півдня, день, можу замовити фахівцю, чекати, поки вони приїдуть поштою. Ти робиш довго, а ми от наїбашили кувалдою, ми такі пиздаті чуваки. Воно у нас поїде. Та звісно, що поїде. Скільки воно проїде? І ніхто ж потім, коли воно розсипеться, ніхто ж не доведе, <laughs> що це через ваші їбашення кувалдою. Так? Ніхто нічого не знатиме, ніхто нічого не бачитиме, чому вони там, сука, згоріли заживо, а Бог його зна, тому що машина стара. От. І який конструктив в цьому всьому? Я зараз всі свої там знімачі, спецзнімачі, спецінструменти, ексклюзивні штучки-дрючки буду потроху відправляти любому дідусю там з архібагажем знань і креслень. Буду все переводити в такий формат креслень і документації, пакетний, щоб просто взяти цей пакет, віддати на завод, там, де є хто там токарі, фрезерувальники, так, верстати з обробки металу. І щоб люди могли собі мати. Тобто, якщо ти там, наприклад, мехвод, так, у тебе є твоя машина, ти знаєш, що у тебе в машині має бути знімач біноклів гуслянки, так, наприклад. А у тебе його нема. Чому нема? Тому що він у вас один на 3-5 машин, інші пройобані. Ну, і ти знаєш, що тебе будуть перевзувати, тобі там наїбашать різьбу і все на світі. Ну, коротше, і тобі болить, і ти хочеш, ну, дійсно нормально, адекватно жити і користуватися машиною. От, все, там на хмару посилання пішов, взяв креслення, там файл під назвою, так, знімач Сережок, серьог москальською мовою. Знімаєш сережок, знімаєш біноклів, гуслянки, все. Пакет там, знайшов виконавця на заводі, замовив собі, сплатив там скільки там, чи на яких умовах тобі його зробили, все, закинув в машину, їздиш і користуєшся. І коли там до тебе приїздять, або ти приїздиш там, чи перевзуватися, чи там якийсь трак міняти, так? О, там, тебе запитують, є знімач? Ну, звісно, що є. Що це означає? Це означає, що не треба нічого мені псувати. Кувалдами, ломами берете і гарненько працюєте. Ведешечкою залили, дали постояти півгодинки, молоточком обстукуєте, тягнете, так? Якщо ви там, наприклад, ремонтники, і вас такий стан речей теж не влаштовує, закумарює, і ви, ну, хочете мати там спецінструмент, ви розумієте, що вам це треба, там, так само йдете файл із назвою там, знімач маховика УТД-20, клац, подивилися, все, замовили там, кому там, своїм токарам, фрезерувальникам, кому завгодно. Так, там, немає у вас там в МТОшці знімача відомого барабана головного фрикціона. Не хочете ви, як я, їбашити по підшипнику, так? Як і будь-яка твереза людина не має цього робити. Все, зробили якісь такі лапки, за кресленнями зібрали, подивилися, рекомендації, спробували, все у вас працює. Все як слід. От. Мені оці розмови про там, ти довго там це робиш, нагадують, як мені колишня казала, ти довго миєш посуд, ти довго миєш посуд. Ну так, я довго його мию посуд, тому тепер ти колишня. Все, дякую, до побачення. Так і тут. Там, добре, чому ти так довго робиш? Чому? Тому що взагалі-то ви мені мали надати профільний знімач. Ви його не надали, я ходжу, виміряю, приміряю, міркую, виготовляю речі для виконання цієї роботи. Бери кувалду, лом, їбаш, як ми це робимо завжди. Ніхуя, це злочинний наказ. Я його виконувати не буду. Чому? Тому що особливо за воєнного стану такий вандальний підхід – це псування, це шкідництво, це псування майна, це деформації, мікродеформації.
Того, від чого безпосередньо залежить робота машин у теперішньому та у перспективі подальшій. Ось так і живемо і працюємо. І невдовзі вже почну викладати найближчими буквально днями, виміряю ці знімачі маховиків, там нічого нема складного. От, і буду ділитися цими напрацюваннями. Слава нації! А у мене кінець обіду. Я випив кави і з'їв пиріжечок з яблуками. І працюємо далі з Богом.